Всім привіт! Хочу показати, як зв'язати поводок на щуку з грубого флюра. Наприклад, нуль шість флюр. Треба нам для цього зажигалку. Робимо грибочок. Ось такий. Можна просто узол зав'язати. Ну, я роблю такий грибочок. Відмірюємо двадцять-тридцять сантиметрів. Хто який робить довжини, як любить. Беремо застібку, просовуємо і в'яжемо звичайний одинарний вузол. Але перед тим, як затягувати, ми тут пропихаємо ось сюди. Все, затягуємо. Має бути такий щелчок. Мені обрізати не треба, повезло. Затягнулось добре. І з цієї сторони, де є грибок, беремо шнур, дуже скоро в'яжеться. Шнур згинаємо вдвоє, ось так приставляємо і обмотуємо декілька разів. Ну, я там разів п'ять обмотую. Цей грибочок сюди, в петлю, і затягуємо. Все дуже скоро і надійно. Рибалю вже так кілька років. Лишнє обрізаємо. Все тут надійно зв'язано, поводок готовий.